Добрий день, пасічники. восьме грудня. Бджільництво в Україні вас вітає. Дивіться, у нас центральна Україна, Дніпропетровська область. Випав сніжок. І синички сьогодні наблюдаю, вже пішли работать по вуликам, нема де, під снігом лежить зернятка всякі, і вони починають приставати до вуликів. <clears throat> Так що наблюдайте. Ну, я прош- пройшовся, зараз це закінчую. Перекриваю на, на менший отвір, повністю не закривали. То що в прошлому році закривав і пчела набивалась там. А так буде і пчела виходить, та що вона відходить буде. І синички не так будуть туди носа сунуть. Так що дивіться, в кого пінопластові вулики. Так, взагалі треба дивитися, щоб <clears throat> ніде не клювали їх, особливо дятли, щоб ніде не поселився дятел. Та й синички можуть клювати і біля ляточки там обкльовувати. Так що наблюдайте, накривайте сіткою пінопластові вулики. Це таке діло, що треба наблюдати. Якщо є синички, да, треба реагувати. Ну, вони, як показує практика, коли поп... <clears throat> появляється, коли випадає сніжок. Тільки випав сніг, все, сразу треба йти дивитися на пасіку, що там синички роблять. Я це вийшов, дивлюся, <clears throat> синички налетіли, сидять на деревах і на ляточки проходить, може, десь покажу так сліди лапок. На ляточках сидять і носа туди сунуть. Так що дивіться, <clears throat> випав сніжок, треба подивитися. Так що всім доброго здоров'я, гарної зимівлі, зимівлі бджіл. Всім гарної зимівлі. Бувайте здорові!